Друзі, всім привіт, всім добрий день. Їдемо з нової почти. Взяли добавочки. Зараз приїдемо додому, я вам покажу, які добавочки ми взяли. Бо той раз брали ми Хендрікс. Щось він мені не дуже до вподоби став. Ну, рішили другий заказати. Не тими добавочками, що ми зараз взяли, годували тих свинок, ну тих великих. Подивився відео, там був чорнорябий кабанчик і свинка. Тих ми кормили. Ну, а ці щось мені не понравились. Так що до нової почти шуруємо зараз додому, трошки дорога погана. Я вам все розкажу, покажу. Там ще нюансики були у мене трошки, так відео чудово не виходило. Трошки проблемки були з млинком нашим. Я вам покажу, ножі постиралися, він дуже погано молов. Поки ми з ті ножі прийшли і грався дуже погано, дуже довго. Дуже довго грався з ним. Коротше, треба було стояти, мабуть, часа, блін. Ну, час добрий, щоб змолоти хоча б, блін, більше як півмішечка товчії. Ну, та й такі діла. Ждали ножі, ну ждав я ножі дуже, ну як дуже, довгенько. Я ждав, поки ми вони прийшли, це десь, мабуть, пройшло якраз цих 2 неділі, поки відео не виходило, і за того трошки і було, не було часу і навіть зняти щось. Ну, тому що таке, поки намелиш, поки наіграєшся, то время йшло. Зараз я вам приїдемо, покажу, які добавочки я взяв, і покажу, як ножі оці вони стерлися, і вже навіть і переставляв другою стороною. І ніфіга, воно все одно не доставало аж до сіточки, там проміжуток, мабуть, був сантиметрів, вони так стерли сантиметрів, мабуть, 4. Проміжуток був, і за того не доставало, і сипалося, як муку робило, взагалі муку вже робило. Воно я так довго било, що це капець якийсь. Коротше, трудом був з цим млинком і з тими ножами. Зараз ми приїдемо і все вам зараз розкажу, покажу, яка була ситуація, яка ситуація з поїлочками у нас. Покажу. Розкажу за свинок. Зараз приїдемо. Сьогодні у нас така погода, трошки болото, блін, фігова. Єле отої нової пошти доїхали, тому що там дорога ґрунтова. Ну, так скажемо, щоб по кругу не їхати по асфальту, скажімо так, то рішив я трошки скоротити, то був би скоротив, остався б там. <laughs> От. Зараз доїдемо, да я вам покажу. Погодка, звісно, не льотна у нас сьогодні. Ну нічого, ми летимо працювати далі. Так, ось ми, друзяки, вже приїхали. Ой, ой-ой, трошки слизько.
Зараз заскочимо в двір, да я вам все розкажу, все покажу, підемо. Ну все, друзяки, приїхали, зараз я розгружуся і вам покажу, які добавочки, як все розкажу. Все добре. Так, друзяки, розгрузили ми нашу добавочку. Зараз я покажу, яку ми взяли її. Іди сюди. Один мішечок. Я вже розпакував. Так вона Каудайс називається. Отак вона нам приходить, ця добавочка. Ну, прийшла теж запакована так гарненько. О. Так, ну я цей мішочок не буду розпаковувати вже. Потім розпакую, хай лежить. І так вона приходить, прийшла вона оперативно, звісно. Заказали ввечері. І от сьогодні її забрали з утра. Ну, як не сьогодні. Заказали ми вчора, чи позавчора ввечері, позавчора вроді ввечері. Да, і сьогодні вже забрали. Перед цим, як я казав, годували Хендріксом, но не то. Оцей Каудайсом, оцим я кормив оцих свинок, ну, великих, як я вже говорив. Чорнорябу одну і оту, ну, чорнорябого кабанчика, який ви казали, скільки весу, я вам, кстати, скажу, який в нього вес пізніше. І ту свинку. Це я ним, ну, кормив цим БВДшкою, вона мені дуже понравилася. Так, далі за млинок, що я вам хотів сказати. Ось така ситуація з млинком. Я покажу ножики. З млинком була така ситуація, отакі ножички, дивіться, як їх позбивало взагалі, їх так позбивало, оце я з них стільки мучився, поки ми заказав я їх, поки вони прийшли. Ну, так помучився з ними конкретно, коротше, бачите, як їх взагалі порубало. І за того воно і, блін, я скажу, стояли над цим мішком, навірно. Ну, я стояв над цим мішком, навірно, около години, щоб більше пів мішечка чуть намолоти. Коротше, ігри дуже були великі, ігра в цьому. Так, друзяки, зараз йдемо в сарайчик. Підемо в сарайчик, далі зараз будемо робити профілактику свинкам від глистів. Там далі все покажу, розкажу. Все, йдемо в сарайчик. Так, друзяки, прийшли в сарайчик, зараз будемо робити профілактику від глистів. Ну, рекомендовано робити кожних 3 місяці. Коли ми їх купили, я взяв, ну, щось трошки не нравиться, вони поганувато щось почали їсти. Ну, я вирішив проколоти їх від глистів іверміколом 1% кубик на 33 кг свинки. Зараз будемо пробувати, звісно, трошки <laughs> люблять побігати, не знаю, вдасться, не вдасться. Ну, зараз попробуємо. Набираємо, будемо на свинку давати на цих трошки менше 3 кубіка. На глаз беру, не граюсь. Ну, він не дуже сильний, так що нема там що боятися, чуть-чуть доза буде більша, да. Нічого страшного. Такий шприцик. Удобно, класно. Давати ним укольчики. Ну, зараз будемо пробувати. Якщо вдасться, то все буде добренько.
Так. Есть, одна есть. Сейчас будемо давати другому. Ну і так чотирьом дам. Быстро, удобный шприцик, конечно, класно, не надо гратися оце. Рішив проколоти. Купили добавочку, рішив їх проколоти від глистів. Стій, стій. Цьому є. Йдемо зараз в цю кліточку. Ну, отак і ми їх глистуємо, тому що коли їх купив, вже говорив, маленькими, я їм от глистів давав конче. Ну, рішили зараз теж проколоти. Добавочка прийшла, рішили проколоти. Всі більші, дамо цьому більше. Кубіка 4 будемо цьому давати. Ну так. От так. Стій. Є цьому. Зараз ще одненькому дамо. Так, все швидко, шприц удобний. Не ці там 50-кубові, вони взагалі неудобні, не знаю, як вони люди дають. Все. Прокололи наших свинок, проглистували. Тепер що хотів я сказати вам за поїлочки. Я в прошлому відео показував, надоїли мені оті сітки, я їх познімав. Кстати, ще ні разу я не розбирав, не чистив. Водичка дуже офігенно вона біжить, нічого не забивається взагалі. Ну, коротше, я забув взагалі про цю проблему з водою, тому що ж тоді, я ж кажу, я і грався, не знав, що робити. Ну, все, проблему устранив, сіточки я познімав. Проблемка ушла само собою. Ну, офігенно, коротше. Получилось класно, мені подобається. Ні разу ще за скільки вже 2 неділі, виходить. Да, 2 неділі. Я їх ні разу не розбирав, нічого з ними не робив. Так, що хочу сказати далі. Як ви пам'ятаєте, в цій кліточці, ось покажи, були у нас кабанчик з свинкою, ви угадували їхній вес. Ми їх здали, ці кабанчика з свинкою. Значить, кабанчику 210 кг, свинка 186 кг заважила. Що здали? Ну так, на м'ясо не було клієнта, не було вже місця, отим кабанчикам треба було десь розділяти. Ну і ми вирішили їх здати. Ну, здали оцим людям, що на базарах торгують. Ну, отак вони і уїхали. Понравився итог, я ж говорю, кормив я каудайсом. Кабанчик за 7 місяців 210 кг маханув конкретно. Понравилась добавка і понравились ті поросята. Побачимо, як вона себе покаже, ця добавочка на цих, тому що від начала зразу я їх кормив каудайсом. Цих поросяток вони піднялись теж хорошенько. Ну, щось я вирішив попробувати Хендрікса. Зараз зайду, покажу, такі у нас вони вже.
Ну, такі гарненькі свині. Вже вроді і не маленькі. Ну, такі хорошенькі. Бачите, от присів, кабанчик теж такий вже, цей чуть-чуть менший, цей хорошенький кабанчик. Може, я думаю, місяця два на добавочках і тікай. І теж будемо їх відправляти на м'яско. Не знаю, може і буду різати, далі побачимо. Ця свинка, ми ще її оставили. Як ви бачите, свинку ми оставили ще. Ну, думаємо, ще раз, не знаю, можливо, на м'ясо будемо самі різати, побачимо. Ну, поки оставили, поки ми її не здавали, тому що ціна взагалі, ціна не радує. Ціна, <laughs> ну, на сьогоднішній день ціна смішна. Ціна за, ми здавали за кілограм, виходить 50 гривень. Не знаю, на чому там, по чому м'ясо на базарі, сало, не знаю. Ну, я вважаю, я рахую це взагалі. По сравненню з зерном і кілограм свинини, ну це я рахую, це взагалі. Зерно зараз на сьогоднішній день стоїть приблизно плюс-мінус 7 тисяч тонн. І по 50 гривень продати, ну, не було куди діватись. Просто не було куди діватися, а більше міг би притримати, просто не було місця. Тут вже в цій клітці було цим двом місця мало, тісно, вони вже тут тіснились, так я вирішили їх і продати. Ну, не хотіли їх далі вже, не було як їх далі держати. Ну, в принципі, вже і невеликі були. Ну, отак от на сьогоднішній день. Значить, ми їх проглистували, ці наші свинки. Через недільку ми повторимо. Ну, я повторю опять же глистовку. Далі прокалюємо вітаміни. Ну і побачимо, як вони будуть у нас рости, ці кабанчики. Побачимо як. Це вони чуть-чуть, ці двоє чуть менші за цих, тому що я ж давно вже казав, що це брати і сестри, але ми оцих брали пізніше за оцих свиней. Ну і за того вони отак. Ну, отак от. Так от ми працюємо. Да, от качки ще наші віддихають. <laughs> Вже так трошки підросли. Ну, от якось так. Ну, все, показав. Коротше, всім гарного дня, всім з наступаючим Різдвом, всім мирного неба над головою. Всіх зі святом наступаючим. Все, до нових відео. Всім пока.